Заява Путіна про Україну і підготовка Кремля до завершення їхньої спеціальної воєнної операції. Про усе це розкажу вам у цьому відео. Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Тисніть на лайк та підписуйтесь. Попереду цікаве. Російські пропагандисти вже почали роботу по тому, аби готувати росіян до так званої перемоги та кінця СВО у найближчі півроку. Видання «Бріф» оприлюднило коментар росполітолога Дмитра Орлова. І ось що він наговорив. СВО должна закончиться в горизонте полугода. Это мой прогноз. Точнее, реальные военные действия должны прекратиться в горизонте полугода. При этом совершенно очевидно, что сегодня на фронтах происходят явно позитивные для российской стороны изменения. Они связаны не только со снарядным голодом в украинской армии, но и со многими другими факторами. Кроме того, Путин сегодня располагает настолько значительным общественным доверием, что в итоге то, что он объявит победой, то люди как победу и воспримут, зазначив він. Мінзарубіжних діл Р Ф Лавров заговорив про позитивний результат війни для Росії, натякаючи на те, що нібито Москва вже стала сильнішою. Результат войны против России, начатой США руками Украины, уже виден. Вы упомянули расширение НАТО, но главным результатом для нас и, кстати, для других, кто почувствует это позже, является то, что Россия уже стала намного сильнее, чем она была до этих событий, заявив Лавров. Схоже, Путін з бокалом вина зовсім випадає із повістки, яку проводить його ж свита. Заявляє, що Україна совсем оборзела.
Подобного мы не делали бы, если бы не начали уничтожать Россию на наших исторических территориях на Украине, изгонять людей оттуда, объявили русских некоренной нацией на Украине. Совсем с ума сошли? <laughs> Совсем, как бы сказать, попроще по-народному. Оборзели совсем.
Крім того, Путін додав, що нібито в Україні немає майбутнього. У Украины нет собственной базы, идеологии, промышленности и денег, а значит, нет будущего, заявив Путін. Усе це виглядає як спроба продати за перемогу можливі тактичні успіхи на фронті, про які ще навіть не йдеться в реальності до президентських виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Це, зокрема, захоплення двох міст – Авдіївка та Куп'янськ. Інститут вивчення війни вважає, що президентська кампанія Путіна, ймовірно, не буде зосереджена на війні в Україні, а натомість зосередиться на внутрішній стабільності та критиці Заходу. Оголошення Путіним кандидатури в президенти на церемонії нагородження російських військових, які воюють в Україні, у розмові з бойовиком Д Н Р свідчать про те, що війна в Україні може відігравати більш значну роль на його передвиборній стратегії.
Ці постановочні обставини, ймовірно, були спрямовані на дуже важливий електорат. Росіяни, які безпосередньо постраждали від війни в Україні, включаючи близько дві цілих дві десятих мільйона військовослужбовців, раніше поранених співробітників та їхніх родичів, а також рідних загиблих. Родичі російських мобілізованих нещодавно навіть звернулися до російського уряду та військових із проханням звільнити їхніх рідних з військової служби та покращити ставлення до мобілізованих військовослужбовців у російській армії. Та Кремль неодноразово намагався цензурувати ці звернення. Загалом США сподіваються, що переговори з Москвою пройдуть за їхнім сценарієм до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив перший заступник помічника президента США з національної безпеки Джонатан Файнер під час виступу на Аспенському безпековому форумі. За його словами, Україна буде здатна розпочати новий наступ, оскільки спиратиметься на потужнішу промислову базу США і Європи, які нарощуватимуть потужності свого В П К, а також самої України. Файнер зазначив, що Сполучені Штати працюють над розвитком української оборонної промисловості. Він повідомив, що ці питання обговорювалися на конференції в Американському міністерстві торгівлі за участю представників промисловості та уряду США, України та Європи. Також було сформовано міжвідомчу команду з питань угод з Україною, яка даватиме рекомендації партнерам щодо потенційних угод та експортних вимог для оборонної промисловості України. Хоча всюди вистачає вкидів, які, ймовірно, організовані росіянами. Мовляв, переговори вже ведуться, але це неправда. Ось що пише проросійський журналіст із США Сеймур Херш. Рушійною силою цих переговорів були не Вашингтон чи Москва, не Байден чи Путін, а два високопоставлені генерали, які керують війною – Валерій Герасимов у Росії та Валерій Залужний в Україні. Американський чиновник повідомив мені, що Зеленському дали зрозуміти, що не йому, а військовим вирішувати цю проблему, і переговори продовжаться з вами чи без вас, заявив він. Проте Сеймур Херш – це лише інструмент російської пропаганди, яка працює ефективно. Наразі росіяни перевіряють українців на міцність та єдність, особливо на фоні чуток про конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним. Джон Кірбі сказав, що сценарій завершення війни виключно у руках Зеленського. Ви будете абсолютно незадоволені моєю відповіддю. Президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також на яких умовах він готовий вести переговори з Путіним, сказав Кірбі. Представник Білого дому наголосив, що українці не планують, цитую, сидіти на оборонних позиціях у зимовий період, а будуть протистояти Росії, тому США повинні підтримати українську армію. А от в офісі президента Зеленського заявили, що переговори неможливі.
Переговори неможливі, тому що Росія хоче, щоб Україна капітулювала незалежно від того, що мається на увазі під переговорами. Зовнішня експансія, тиск на інші країни – це єдиний спосіб Росії тримати під контролем внутрішній політичний простір. Щойно Росія програє десь, у неї внутрішній простір, підкреслюю, почне виглядати як революційний, зазначив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. То що, все, Росія здувається? У них на носі вибори, тому треба просто годувати електорат? Гучно заявляти про побєду – це не перемогти, правда? Пишіть свої думки у коментарях, звісно, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на Фабрику новин. До зустрічі!